Друзі, сьогодні я вам хочу показати, як я роблю підживлення своїх рослинок. І сьогодні я хочу вам показати це пошагово, як я це все роблю. Е, коли ви дивилися мою розпаковку, хто не бачив, да, я можу залишити посилання на це відео, щоб ви побачили розпаковку з насінного магазину, в якому я замовляла всі свої добрива. Ось, друзі, тому сьогодні я буду робити таке підживлення, підкормку. Так? Що сюди входить? Це будуть рослинки такі, як розсада квітів, огірочки, деякі кімнатні рослини, так? Вазони, як в нас говориться. Друзі, якими я буду підживлювати міндобривами? Ось дивіться, це можуть бути таких два типи. Наприклад, я завжди вам говорю про такий е, хороший е, засіб, е, як майстер. Ось це. Це формула однакових компонентів, тобто вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Що це означає? Це означає, що азоту вісімнадцять, фосфору вісімнадцять і калію вісімнадцять. Друзі, це, скажімо так, така універсальна підкормка, так? Ось є ось такий розконцентрат, я вам його показувала. Можете собі зайти на сайт огород крапка нет, почитати інструкцію до нього. Він так і називається. Ось, розконцентрат. Дивіться тепер, друзі, ми бачимо, що тут двадцять азоту і по сім фосфору і калію. Що це буде означати? Це буде означати, що ми підкормимо ось цим добривом рослинки, які перебувають в тій стадії, яка називається вегетативна. Так? Тобто це коли рослинка набирає зелену масу. І якщо ми пересадили рослинку вже, наприклад, в більшу ємність, да, де вже більше ґрунту, але, друзі, покупний ґрунт, він не має настільки багато корисних елементів, як, наприклад, це є в ґрунті, який, я буду вам пізніше розказувати, я змішую самостійно. Там іде перегній, іде чорнозем і торфяна земля. Тобто ось цей багатий комплекс ми не можемо зараз в цих умовах йому, цій рослинці дати, тому що на, на дворі ще холодно, земля більш-менш холодна. Ми не можемо зараз, наприклад, поїхати в ліс, набрати того торфяного ґрунту, так? Чи, наприклад, десь на якусь болотянисту е, почву, да, де було болото, там зараз дуже вогко і такої землі ми не зможемо набрати. Тому є такий варіант: дати рослинці всі необхідні елементи, які вона на сьогоднішній день потребує. Тому, коли ми пересадили рослинку і бачимо, що вона сидить на місці, ось, це дуже хороший спосіб. Друзі, в кого немає такого засобу, такого міндобрива, можете придбати собі ось такий майстер. Тут все, що потрібно для рослинки на ранньому етапі розвитку.
Друзі, якщо у вас немає і такого міндобрива, тоді, дивіться, берете міндобриво дешевше. Називається воно нітроамофоска. Берете це міндобриво, воно найдешевше з усіх таких більш актуальних міндобрив. Берете його і зараз я вам покажу, якщо у вас є одне з двох, що я показую, берете ось такий шприц. Обичний шприц на п'ять грамів. Ось так я витягую ось цю штучку і тепер відкриваю пакетик і набираю ось так. Ось. Тепер я ставлю на місце. Ось, і у нас виходить, ось, бачите, один грам. один грам. Тобто, друзі, ось цей один грам нам треба взяти на літр води. Ось я взяла літрову баночку, набрала в неї водички, ложечку для того, щоб перемішати. І ось так знову витягуємо і висипаємо сюди. Все, висипали. І тепер добре ми перемішуємо ось це все. Добре перемішуємо, щоб гарно воно все розчинилося. Все. І тепер, друзі, ми беремо обичну бутилочку маленьку. Я зробила собі ось таку кришечку з таким видовженим носиком. В інтернеті є відео, як робити ось цей видовжений носик. Там над свічкою грієте і сірничком з середини помаленьку видавлюєте. І виходить ось такий носик. Бачите? Дуже, дуже зручно. Переливаємо. І тепер приблизно, якщо це маленький об'єм землі, наприклад, на сто мілілітрів, тоді ви берете і підливаєте, як обично. Просто зверху змочити чуть-чуть землю, багато не лийте, десь приблизно, ну, ось п'ять, можете навіть для того, щоб не перелити, не дай Боже, берете шприц п'ять кубиків на кожну рослинку, яка має приблизно сто шістдесят мілілітрів масу, да, об'єм. Ось. Якщо це горщичок, наприклад, ви вже пересадили там квіти чи е, овочі, які ви вже вирощуєте, і вони там підросли до десяти сантиметрів чи восьми сантиметрів, їх можна вже підкормлювати. Ось ви їх пересадили і вже можна проводити ось таке підживлення. Друзі, берете ось такий шприц і, е, якщо це маленький, вносите п'ять кубиків. Якщо це більший, там на двісті мілілітрів, а може більше там до одного літра. Тоді ви берете два таких шприца. От. Не більше, багато, дивіться, не переливайте, тому що рослинка може зажирувати і дуже багато буде нарощувати тої маси, яка йому, їй не потрібна. Ось, друзі, бачите, тут приблизно так само. Тут є у нас таблиця, да, і тут все описує, наскільки там, наприклад, на літр води, стільки-то, стільки-то треба його розбавляти. Друзі, ось такий розконцентрат. Якщо ви живете в моєму районі, в Шаргороді, в магазині, в кого немає ні одного, ні другого міндобрива, можете придбати в магазині Дім Садгород. Я там його бачила. Ось, і зараз я піду підлию свої рослинки. Друзі, в кого залишилися якісь запитання, запитуйте під відео, всім відповім, всім розкажу, хто чогось, може, не зрозумів. А на цьому у мене все. Ставте пальчик вверх або вподобайки свої, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і всім до зустрічі!